Всім привіт! З вами Милі Дрібнички, і сьогодні я би вам хотіла показати свою нову роботу. Це книжечка для дівчинки Ілонки, яку, для якої я пошила ось таку сумочку, щоб мама могла брати з собою і можна було поставити всі деталі. Ось така ось книжечка. Дівчинці виповнюється один рік, і це для неї такий подаруночок. Ось така книжечка. Вийшла досить така товстенька, гарненька, зроблена з максимальною користю для дитини. І так, на титульній сторінці у нас дівчинка, яка тримає квіточку. У неї є коса, яка відповідає кольору волосся дівчинки. Ось вона із пряжі, яка дитина з часом зможе заплести косичку різного виду, як і звичайно, так і колосок. Буде чим зайнятися. Дитина зможе вчитися зав'язувати за допомогою стрічки. Це для розвитку дрібної моторики чудова вправа. Також, коли вже дитина стане старшою, її ім'я пришито на пришивні кнопки, і мама е, зможе вивчити із дитиною, як складається її власне ім'я. І так, е, книжечка на е, магнітній кнопці, і розпочнемо. Перша сторіночка – це сторіночка із квітами, які на пришивних пуговицях. Ось тут метелик, який натягується, і равлик, який ходить зліва направо. Також можна вивчати ліво-право. Знаходити за листям додаткових жучків, це такі божі корівки, які сховалися за листочками. Наступна сторіночка – це ферма. Ферма представлена у вигляді корівки, свинки та курочки, які надягаються на пальчик.
Так, ось такий варіант. І е, також є кінь, який потрібно поставити за паркан. І качечка, ось така качечка, яка плаває е, у ставку. Е, також е, травичка, за яку можна поставити корівку, е, свинку. Е, корівку можна поставити у хлів. І курочку можна поставити ось за цю травичку, хай вона, хай вона сидить і несе яйця. Хлів закривається на магнітики. Так, наступна сторіночка – це геометричні фігури. Знизу вони прицеплені на ліпучки і є відповідний обрис цих фігур на сторінці. І дитина повинна розкласти ці фігури по формах. Основні такі форми – квадрат, ромб, коло, овал і трикутник. Наступна сторіночка – це е, баранчик лабіринт. Ось тут є листочки, за якими ховається Божа корівка на резинці. Можна відігнути лапки, хвостик і вушка. По лабіринту ходять пуговиці, які можна навіть зробити одну, наприклад, сховати за вушко і сказати, а де сховалася жовта пуговка. І дитина, вже, яка вже більше має знайти її і повести туди, куди мама скаже. Ось така задача. Наступна сторіночка – це сторіночка огород. Тут у нас представлені різні овочі: буряк, диня, цибуля, капуста, морковка, картопля. Вони нікуди не прицепляються, просто ставляться за ось цю кишеню. Також є огірки, які на гачках, ось тут їх можна розкласти, та помідор на пришивній кнопці. Також є хмаринка із дощиком на пуговиці і зараз секундочку. Так, і сонечко, яке також на пуговиці і обертається. Так.
Обертається, і дитині, наприклад, можна пояснювати, що ось падав дощ, змочив землю, рослини починають рости у землі, і виходить сонечко, і починають рости огірочки, помідори, морковка визирає, бурячок, і пояснити дитині, як саме ростуть овочі на городі. Також до цієї сторіночки в нас є така каструлька з кришечкою, в якій можна варити наші овочі. Цибулька, капуста, картопля, можна зварити цілий борщ і закривати кришечкою, що ось так воно вариться. Так, наступна сторіночка у нас вже для більш дорослої дитини, яка вже готова до того, щоб вчитися рахувати. І так, єдина деталь, що можна відтягнути отак вушка, хвостик, це для маленької варіант, і діставати, наприклад, із кишені рибок. Суть яка? У киці є тарілка, і мама на тарілку ставить, наприклад, одна рибка, у киці одна рибка, і є ось такий набір циферок, і дитина має покласти ось на тарілці одна рибка. Наприклад, пуста тарілка немає, можна поставити цифру нуль. Ось такий варіант. Так, рибки з магнітами, тарілочка містить в собі п'ять копійок, до яких воно пристає і не випадає. Ось така ось киця, яка любить рибку. Наступний розворот присвячений порам року. Тільки три пори року – весна, літо і осінь на одній сторіночці, зима окремо. Суть яка? Їжачок, дерево і починаються пори року. Прийшла весна. Зеленіють листочки, починають дерева цвісти. Так, цвітуть дерева, відцвіли, цвіт опадає, мож, можна там прицепити на спинку до їжачка, і замість цвіта появляються яблука. Яблуко, яблука падуть, настає осінь, листочки зелені змінюються на жовті, і на помаранчеві. І прийшла осінь. Їжачок може збирати в себе на спинці абсолютно всі листочки. Ось така вправа. Ну і грибочок, який росте і літом, і осінню. Ось такий варіант. І розворот зима, представлений у вигляді ялинки, по якій йде шнурівка, і потрібно ось ці пуговиці продіти через ці кільця і провести ось так руками по цьому шнурку. І плюс, плюс додаткове завдання для дитини – це е, прикрасити тими бусинками ялинку. Також є перетяжка, представлена із сніжинок, е, оленя і сніговичка. Також у нас є мішечок, який відстібається на пришивну кнопочку, розв'язується мішечок. Також додаткова вправа для дитини. Потрібно завдання дістати із мішечка подаруночки і розкласти під ялинку, щоби всі родичі отримали свій подарунок. Так, і крім того, можна на цій сторінці рахувати. Тут прицепилось. Можна на цій сторінці рахувати. Наприклад, у нас є, де вони? У нас є ось три такі подарунки, два такі подарунки і один червоний. Ну, а цей запасний. Ну, наприклад, до п'яти можна рахувати, так? Додавати, віднімати також можна вчити дитину, плюс можна використовувати ось ці циферки. Ось така книжечка вийшла. Сподіваюсь, що Ілонка буде з нею гратися, їй буде це подобатися, а мама її буде задоволена, що її дитина може розвиватися за допомогою такої комплексної іграшки. На цьому все. Гарно дякую за вашу увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, що вам подобається у цій книжечці, що не подобається, що би ви хотіли поміняти. Тому гарно дякую за вашу увагу і до нових зустрічей!